Добрий вечір. Прийшов тринадцятий день дієти. На вечерю у мене тефтеля з куриного м'яса варена, салат з білокочанної капусти молодої, помастила олією, добавила трохи солі. І більше нічого. А це мариновані дві частинки однієї сливи. Консервувала кілька років тому назад. Від'їжджала з Києва, повернулась, відкрила, думала, буду викидати. Спробувала, такої смакоти я ще не їла. Наскільки ж вона мені сподобалась, що я навіть не можу вам поставити і відповідну оцінку. Настільки смачна, обов'язково при нагоді, коли буду консервувати в цьому році, обов'язково маринуватиму таку сливу. Поділюсь з вами рецептом. Просто я такої смачної не очікувала спробувати, яка вона вийшла. Запиватиму кавою з молоком. Так захотілося кави, хоч і вечір. Взяла трошки кави і долила багатенько молока. Так що в основному це тільки забарвлення кавове, а все інше це молоко. І Кім сьогодні прощається зі мною. Підтримку я її відчувала постійно. Дякую тобі за це. І даю тобі цукерку. Ось така цукерка піде з тобою, бо я солодкого не їм. Ось, Рафаела Рошен. Насолоджуйся, тобі можна. Ти струнка да висока. Ну що ж, смачного всім, хто вечеряє, спокійної вам ночі. Зустрінемось завтра за сніданком. Хай добре смакує. До побачення.